Знімаємо розпаковку з обзору. Перше, що це, це ось такі блискучі ручки, які пишуть і на сонці дуже сильно е, гарно світиться. Друге, це ось такий коректор. Зараз я вам покажу. Лапка коректор ось такий, з такою кришечкою, дуже миленький. За двадцять сім гривень. А ось такі ручки за п'ятнадцять гривень. Далі у нас ось така капібара, яка надуває. За вісімдесят вісім гривень. Тоді йде ось такий блокнотик. Ось, подивіться, який він красивий. Можна його, типу, надкушувати. Але одне, що це в нього дуже сильно смердючий аромат. Тому ось такий гарний блокнотичок. А, так тут ще й написано. І розфарбовано ось такими літерками макаронс. Ось такий гарний блокнотик. Ну, дуже він мені подобається, дуже сильно, дуже красивий. Ось такий блокнотик. Так, все. Це моє все пішло. Ось така лінійка, яку я ще не пробувала, я дуже її сильно собі хотіла. Захоплення вау. Так, дивіться, вона з ромашечками і дуже сильно красива. Подивіться, дуже красиві ромашки, ну, наділені дуже гарною формою, бо, як би сказати. Ще вона дуже сильно, ця лінійка, переливається, ви бачили як? Якість у неї, ну просто причудова. Причудова на сто. Ось дуже красиво. Лінійка. Ще ось такі наліпки. Наліпки дуже сильно красиві, бо я в Ютубі бачила, що ці наліпки... Ага, їх тут дві. Зрозуміло. Значить, це може татушки? Чи це реально наліпки? А, ні, це ж це, а, це наліпки, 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 наліпки. Ось дивіться, як вони... А, поняла, все. Чи ні? А що таке? Тоді що ж... А, зрозуміло. Ось такі вони капкейки, які вирізаються та дуже смачно Робляться смачними. Дві ось таких наліпки, які потім, які зараз будемо тестувати у цьому блокнотику. Я відкрию іншу якусь сторінку, будь-яку, щоб там була. Ой, так, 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 так. Що робити? Написано, написано, де тут? На оцьому, що тут вісімдесят сторінок. І коштує це все сорок чотири гривні на минуточку, бо колись було дев'яносто шість, а потім стало сімдесят, ні, вісімдесят вісім, і потім стало сімдесят шість. Тому ось так. А зараз уже сорок чотири. Тому я зараз відкрию якусь будь-яку сторінку. Ой, ой, зараз ми перевіримо, як пише коректор спочатку. Бо, може, мало ли, що може бути бракований. Так. А що таке з ним? В смысле? О, пише, почав писати. Я вже злякалась. А ну. Да, пише, все норм. Ну, таке нормально пише. Дивіться, ну, якщо так, то, то ось так гарненько він пише, норм, коротше. Ставлю йому десять з десяти цій тапалапці, вона дуже-дуже сильно миленька, що мені аж захотілося плакати. А, мама, мама, мама. Капібара вообще мільйон мільйон з десяти. Тепер хочу перевірити наліпки. А де наліпки? А ось. Так, перевіряємо наліпки. Зараз ми відклеїмо якусь наліпочку. Ось такий мілк відклеїмо. Да, відклеїмо, напевно, такий мілк. Подивіться, як гарно і, типу, видно сідають ці наклеїчки. Бо мені... Вау! Воно дуже сильно, дивіться, дуже гарно підійде для вашого, для вашої дуже роботи, для ваших меблів та різних цих, тому що виглядає дуже сильно апетитно, да-да. Откривайся, да. Бо там ще багато чого. Ну, як сказати, багато. Я візьму тільки таку ручку, щоб переконатися. Вау. Напевно, пише вона дуже сильно красиво і блискуче. Так, так, вона пише красиво по блискучому, тільки тут не сильно видно. Ось так вона пише, тому дуже красиво. Дуже, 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 дуже. Ой. Ще ми купили дві пачки вушних паличок. Ну так, це я купила. Ну що ж, ну, це все мені на олівець такий і, і ручку купила. Чомусь олівець був відкритий, але мене це не інтересує. Ще дуже класну ручку, яку я ждала, поки мені куплять, але я її сама купила. Ось цю. Таку дуже класну. Зараз окулярчики надіну. Тільки.
Да. І ручка ця, м, е, ручка клей, ручка клей, да, вспомнила. Ручка клей. Зараз ми, я і вам її протестую. Да, цю ручку ми її так нажимаємо і вводимо, як бачите, лінійний. Будь-які можна лінії робити, у нас з клея, да. Це ручка з клея. І загинаємо куточок, да. І загинаємо куточок. Зараз ми загинаємо куточок. І ви переконаєтесь, пер, пере, пере. Зараз ми її так гарненько притиснемо. Зараз ось, ось, та приклеюється, приклеїться. Треба ще більше клею. Бо я вже її тестувала, ну, на цьому. Вона приклеює. О, дивіться, бачите? Просто, ну, не відривається і реально ручка клея работає. Дивіться. Вообще, ну, ни в какой, подивіться, просто, ну, не работає таке, щоб ця ручка клей не работала, ну, реально. І наостанок все. Одне єдине. Просто я брала з собою тапалапки. Ай, больно. Ну і ще, і ще. Отакі гарні сережечки, отакі є ці. Да, за тисячу, за тисячу, за тисячу. Тому ось такі прикольні наші, я зараз покажу, що я тут накупляла. Ой. Ой, господи, помилуй, помилуй, пом, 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 помилуй, помилуй. Зараз ручки заховаємо, просто ручки заховаємо, просто ручки. І все це мені обійшлось десь чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість, да, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість обійшлося. І без ніяких нет там, да, я сама заплатила, ну, так то, якщо чесно, да, я сама плачу вже. Ось так. Такі ці. Ось такий блокнотик. Коректор. Лемійка. Дві порції наклейок. Та ось таку капібару. Да, ну так. Ось так. Але чесно, це я вам скажу, тобто, це стоїлось у дві п'ятсот вісімдесят дев'ять, да. Тисячу, так. Все дуже класно. До побачення, гарного дня.